Шляхи до режисерського крісла в Голлівуді між собою дуже різняться. Дехто вирішує знімати кіно з самого дитинства і йде до цього цілком стандартним шляхом. Інші також захоплені цією ідеєю з ранніх років, але з обмеженими ресурсами пробиваються завдяки своїй впертості та таланту. Ще деякі продовжують сімейну справу, стаючи талановитими дітьми успішних батьків-режисерів. Є й такі, що після успішного закріплення на екранах кінотеатрів раптом виявляють для світу здатність не лише знаходитися у кадрі, але й цей самий кадр знімати. Або є ще й такі, які вирішують, що якщо тебе не хочуть знімати в своєму кіно інші, то треба зробити це самому, і раптом добиваються успіху. А ще є Девід Літч, який роками працюючи каскадером та займаючись постановкою боїв, раптом виявився непоганим режисером, який зараз ставить більшість найуспішніших голлівудських бойовиків. В якості режисера він спробував себе в 2014 році у віці 39 років, після чого проявив себе як непоганий ремісник, який завжди витримує певну планку якості. Скоро в прокат виходить черговий фільм постановника з Райаном Гослінгом та Емілі Блант, в зв'язку з чим можна детальніше зупинитися на кар'єрі бойового режисера. Девід Літч захоплювався бойовими мистецтвами з самого дитинства. З його слів, перший інтерес до цього в нього виник під час переглядів театру кунг-фу по телевізору. І так як в місті Колері, де він жив, не було школи бойових мистецтв, йому доводилося тренуватися самостійно у своєму гаражі, використовуючи посібники. Коли майбутній режисер закінчив школу, він вступив до університету Міннесоти, де вивчав міжнародні відносини, а також продовжив займатися бойовими мистецтвами, вступивши до академії Дана Іносанто. Після завершення навчання Літч став викладачем, відкривши власну школу бойових мистецтв. Приблизно у цей час він познайомився з Чадом Стахелскі, який і спонукав Девіда зайнятися каскадерством.
У 1997 році вони разом заснували свою компанію, що спеціалізується на постановці бойових сцен під назвою 4711. В цьому ж році Літч почав активно брати участь в якості каскадера в величезній кількості фільмів, переважна більшість яких були середнячками категорії «Б». Вже ближче до 2000-х він почав появлятися в дещо солідніших проектах. Він працював каскадером у першому «Блейді» та став дублером Бреда Піта у фільмі «Бійцівський клуб». Саме з «Бійцівського клубу» почалася його співпраця з актором, яка навіть переросла в майбутньому у роботу над спільним фільмом. Дублером Піта він загалом працював у 5 фільмах. Починаючи з 2001 року, Девіду почали дозволяти грати у фільмах, які він ставить якого-небудь третього в п'ятому ряду справа персонажа. Так він працював дублером Жан-Клода Ван Дамма у фільмі «Орден», сценарій до якого і писав сам бельгійський танцюрист. Це кіно, в якому Ван Дам вирішив погратися у Індіану Джонса, що випустили у США одразу на DVD, а по світу воно зібрало 18 мільйонів доларів при бюджеті в 12. Там Літчу дали зіграти другорядну роль детектива, якого б'є по обличчю персонаж Ван Дамма. Після цього, окрім постановки боїв у декількох серіалах, серед яких «Баффі – переможниця вампірів», Літч знову попрацював з Ван Даммом над фільмом «У пеклі», де також виконав дрібну роль. В цьому фільмі хтось із керівництва зауважив, що Девід доволі тямущий хлопець, тож його призначили другим режисером. Це людина, яка виконує забаганки постановника та бере на себе більшість організаційних питань. У цьому фільмі Літч виконував забаганки Рінго Лема, для якого це була остання спільна робота з Ван Даммом. Стрічку досить погано оцінювали критики та називали її ще одним типовим фільмом бельгійця. У США кіно випустили одразу на DVD. У 2004 році Літч працював координатором трюків у фільмах «Ван Хельсінг» та «В руках ворога». А у 2005-му, окрім того, що побув боксерською грушею Х'юго Вівінга у «В значить Вендетта», зіграв головну роль у комедійному мок'юментарі фільмі «Зізнання зірки бойовиків», де він працював разом з тим же Х'юго Вівінгом, а також Анджеліною Джолі та Кейт Мосс. Сценарій до фільму, до речі, також написав Літч, а сам фільм є таким собі омажем на Жан-Клода Ван Дамма і розповідає про танцюриста, який став зіркою бойових мистецтв, та якого слава і багатство відірвали від реальності. В період 2006 по 2008 роки робота Літча знову обмежувалась лише каскадерством. У нього було доволі багато різних проєктів, серед яких можна виділити «Інший світ», «300 спартанців», «Я легенда» та «Ультиматум Борна». За роботу над останнім Літч та його каскадерська команда отримали нагороду від гільдії акторів за найкращу гру каскадерського ансамблю у фільмі. При цьому Літча номінували на цю нагороду одразу в двох фільмах. Другими були «300 спартанців».
Вже з 2008 року Літч почав більше переключатися з каскадерства на роботу другим режисером у проектах. Спочатку в американському фільмі жахів під назвою «Опівнічний м'ясний експрес», який засновано на одноіменному оповіданні Клайва Беркера 1984 року. Фільм мав знімати Патрік Татопулус ще в 2005 році, а місцем зйомок обрали Нью-Йорк, та потім його замінив японець Рюхей Такамура, а зйомки перенесли з Нью-Йорку в Лос-Анджелес, щоб зекономити на бюджеті. Спочатку планувалося випустити фільм 16 травня 2008 року, однак студія підозріло почала відкладати випуск. В результаті лише 1 серпня цього року його виконали в обмежений прокат, де дали стрічці близько 100 екранів, плануючи швидко викинути його на DVD. Клайв Беркер, який був ще й продюсером фільму, дуже образився з цього приводу та заявляв, що Джо Дрейк, президент студії Lionsgate, яка була дистриб'ютором фільму, відсуває інші картини на другий план, щоб приділити більше уваги незнайомцям, де Дрейк був продюсером. Таку теорію загалом можна повірити, але враховуючи, що незнайомці стали касовим хітом і зібрали 82 мільйони при бюджеті в 9, то для студії було цілком логічно забрати з прокату потенційного конкурента з меншим бюджетом. Після «М'ясного експресу» Девід Літч продовжив допомагати режисерам з різними бойовиками, в тому числі він допомагав із фільмами головного філософа Голлівуду Джейсона Стетхема. Літч працював з ним над фільмами «Паркер» та «Механік». Окрім цього, ще можна відмітити його роботу над такими фільмами, як «Конан Варвар» і «Росомаха» 2011 та «План втечі» 2013. Після чого Літч нарешті почав відігравати у виробництві фільмів набагато більшу роль. У 2014 році на екрани вийшов фільм, який реанімував кар'єру Кіану Рівза. Девід Літч виступив у Джоні Віку співрежисером спільно зі своїм давнім другом Чадом Стахелскі. Сценарій до фільму був написаний Дереком Колстадом і базувався на його любові до бойовиків, неонуару та фільмів про помсту. Права на екранізацію у нього придбав продюсер Вільям Безіл, неамериканізоване ім'я якого Василь Іваник. Його батьки емігрували до США з України, тож франшиза Джон Вік має українське коріння. Для Безіла це був перший незалежний продюсерський проект. До цього він виступав продюсером для Warner Bros. Зі своєю компанією Thunder Road Films. Він був розчарований тим, що його використовували лише для пошуку сценаріїв, тож цього разу вирішив сам продюсувати кіно. Йому треба було знайти щось, що можна буде зняти за недорого, тож у лютому 2013-го Безіл уклав угоду з Колстадом про покупку його сценарію. Вільям спочатку хотів бачити в головній ролі якогось старожила, типу Клінта Іствуда або Гаррісона Форда.
Але за щасливим збігом обставин його друг працював агентом Кіану Рівза і запропонував тому прочитати сценарій. Рівз, кар'єра якого саме стрімко летіла в прірву, зацікавився проектом, тож його підписали на роль за 2 мільйони доларів. Паралельно з цим проводилися пошуки постановника, і початковий сценарій було розіслано декільком режисерам. Але всі вони пропонували Джону багато родичів, яких би вбивали погані люди, чого не влаштовувало ні Колстада, ні Рівза, так як це вже перетворювалося на типовий бойовик з Кіану. Актор ще під час переговорів про роль надіслав сценарій Стахелскі та Літчу. Він знав обох каскадерів ще з часів «Матриці», де вони працювали координаторами трюків. Кіану вирішив, що їх стиль має гарно лягти на сюжет стрічки, тож пропонував їм зайнятися постановкою бойових сцен. Літч та Стахелскі зацікавились, але дізнавшись про проблеми з пошуком постановника, виявили бажання зняти кіно самостійно. У травні 2013-го Рівза остаточно затвердили на головну роль, а Чада Стахелскі та Девіда Літча було призначено співрежисерами проекту. Хоча на папері режисером числився лише Стахелскі, так як гільдія режисерів не дозволила вписати імена обох постановників.
What? Why?
Наступні 2 місяці пішло на переписування сценарію, який Кіану Рівз хотів підігнати під свій стиль. В основному під ніж пішли діалоги, які суттєво скоротили. Таким чином, розмова Джона зі священником, яка складала 5 сторінок сценарію, у фільмі обмежилася одною короткою відповіддю Джона.
Ага.
Також позбулися передісторії Віка, зробивши його минуле більш таємничим, та трохи омолодили персонажа. З вересня по жовтень 2013-го тривав кастинг та підбір акторів на ролі. Головною метою було знайти когось, хто б міг швидко прийти на зйомки, які проходили в Нью-Йорку, та відзняти потрібні сцени, так як починати знімати треба було вже за 2 тижні. На протязі всього виробництва у стрічки виникали постійні фінансові проблеми. Вільям Безіл мав дуже мало досвіду у залученні фінансування і стверджував, що інвестори поводилися дуже несерйозно, коли він просив їх дати гроші.
Я не знаю, хто ти чи чого ти хочеш.
I don't know who you are. I don't know what you want. If you are looking for ransom, I can tell you I don't have money.
Якщо хочеш викупу, то знай, грошей у мене нема.
Він навіть роздумував про закриття проекту за 5 днів до початку зйомок. Однак, коли адвокат повідомив йому про можливі фінансові наслідки у вигляді штрафних санкцій та судових позовів, Безіл різко відкинув ідею закриття і почав врізати витрати. В зв'язку з цими проблемами початок знімального процесу було затримано на 2 тижні, а коли фінансування все-таки дали, воно виявилося меншим, ніж очікувалось, тому акторам на головних ролях довелося працювати за їду, а Кіану Рівз навіть вклав у виробництво власні кошти.
Деякі сцени у фільмі також було змінено заради зменшення витрат. Позитивних моментів такого обмеженого бюджету розробники називали необхідність впроваджувати творчі рішення для різних сцен, щоб зекономити. І це нібито деколи могло давати несподівано гарні результати. Зйомки завершилися 20 грудня 2013 року і тривали 9 тижнів. Після цього почалася стадія постпродакшену, на якій було вирізано досить суттєву кількість моментів. В основному поскорочували сцени діалогів та довгі переходи акторів у кадрі, яких було забагато. Також обрізали сцену бійки Джона з пані Перкін, щоб уникнути зображення надмірного насильства над жінками з боку чоловіка, так як показувати таке на екрані негарно. Після фінального монтажу провели публічний тестовий показ фільму в окрузі Оранж, Каліфорнія. Так як публіка була задоволена, перезнімати чи перемонтовувати нічого не довелося, хоча коштів на це все одно не було. Ще одною проблемою Джона Віка стала відсутність надійного дистриб'ютора, якого не могли знайти аж до серпня 2014-го. Студії не мали довіри ні до початківців режисерів, ні до Безіла, який вперше продюсував фільм самостійно. Обличчям Кіану Рівза також не хотіли торгувати, так як його останні фільми «47 Ронінів» та «Майстер Тайцзи» не мали успіху навіть на цільовому азійському ринку, не кажучи вже про решту світу. Тестові покази для керівників студій також пройшли погано. Повідомляли, що всі вони дивилися кіно з напіввідкритими очима, а декому ставало настільки нецікаво, що вони покидали зал незадовго після початку фільму. Єдиною, хто захотів розповсюджувати стрічку, виявилася студія Lionsgate. Та вони хотіли видати стрічці обмежений прокат і одразу викинути її на DVD. В результаті, завдяки підтримці керівників студії, вдалося домовитися про випуск фільму в кінотеатрах через дочірню компанію Summit Entertainment. Назва для фільму також появилася пізно. Незадоволений оригінальною назвою «Зневага», Кіану Рівз постійно називав стрічку у всіх інтерв'ю «Джон Вік», тож в результаті керівництво Lionsgate змирилося і залишило назву, поміркувавши, що це зекономить їм гроші на рекламі. Також, як доповнення до промокомпанії фільму, персонажа Джона Віка додали в доповнення відеогри Payday 2, як ігрового персонажа. Цій ідеї всі аплодували стоячи, вражаючись, як студії вдалося дешево просунути франшизу, не витрачаючись на окремі ігрові серії. Фільм вийшов у прокат у США та Канаді 24 жовтня 2024 року і зібрав за перший вікенд 14,5 мільйонів доларів. Це поставило його на друге місце по зборах після фільму жахів про страшну спіритичну дошку «Уіч». Успіх стрічки вразив усіх, включаючи розробників. За найсміливішими прогнозами йому давали лише 7 мільйонів за вікенд.
Fucking shit.
Всього за весь час прокату Вік заробив 86 мільйонів доларів. На томатах у нього 86% позитивних рецензій та оцінка 6,9 балів з 10. Всі одразу заговорили про відродження жанру бойовиків. Кіану Рівзу вручили премію за відновлення репутації, а Стахелські з Літчем одразу прокинулися великими та авторитетними постановниками. Всі інші причетні також прокинулись шанованими людьми, але все-таки не настільки, як ці троє. Після цього Стахелський продовжив робити сиквели, триквели і приквели до Джона Віка разом з Кіану, а от Літч пішов знімати нове кіно. У цій франшизі про захисника собак він так і залишається виключно продюсером. Від сиквелу Джона Віка в 2017 році Девід Літч відмовився для того, щоб нарешті зняти свій самостійний перший фільм. Цим фільмом став американський бойовик «Атомна блондинка», заснований на графічному романі 2012 року «Найхолодніше місто». Це проект пристрасті Шарліз Терон, яка захотіла зняти його ще в 2010 році, коли її продюсерській компанії надіслали ще не опубліковану версію роману. Але на той час вона ще не сильно когось цікавила зі своїми ідеями. Коли актриса вистрілила із новим скаженим Максом у 2015 році, всім дуже захотілося зняти з нею якесь нове кіно. На фоні цієї уваги до Терон і було оголошено про виробництво «Атомної блондинки». Саме актриса залучила до зйомки фільму Девіда Літча, будучи під великим враженням від Джона Віка. Вона хотіла отримати і Стахелські, але він якраз займався сиквелом з Кіану Рівзом. Тому актрисі дістався лише Літч. Шарліз Терон на зйомках фільму довелося чимало постраждати. До неї приставили цілих 8 тренерів, які, зі слів актриси, знущалися з неї настільки, що їй доводилося блювати кожного дня. Також в зв'язку з тим, що зйомки фільму збігалися зі зйомками другого Джона Віка, Стахелські з Літчем вирішили поєднати тренування своїх акторів, тож Шарліз Терон відправили до Кіану Рівза в якості боксерської груші. Під час усіх цих зйомок, бажаючи виконувати трюки самостійно, актриса зламала собі 2 зуби та забила ребро. Персонаж Джеймса Макевоя повинен був мати в фільмі куди більше екшн-сцен, але він зламав собі руку на зйомках «Спліту», тому було прийнято рішення вдягнути актора в пальто, щоб приховати гіпс, а бойові сцени з ним обмежити по мірі можливості. Фільм планували випустити 11 серпня 2017 року, але потім дату виходу змістили на 28 липня. Фільм стартував у прокаті з 4-го місця, поступившись Дюнкерку, Емоджі Муві і Дівчачій поїздці, та зібрав за перші вихідні 18 мільйонів доларів. У другий вікенд збори фільму обвалилися на 55%, і з 4-го місця він одразу поїхав на 7-ме, зібравши трохи більше 8 мільйонів. На третій і четвертий тиждень він впав на 10 та 13 місця відповідно. Всього по світу за весь період прокату фільм зміг зібрати 100 мільйонів доларів при виробничому бюджеті в 30. Критики оцінили фільм змішаними відгуками. Рейтинг схвалення на томатах склав 79% при середній оцінці 6,6 балів з 10. Хвалили в основному екшн-складову та акторську гру, сварили при цьому сюжет.
Та стверджували, що окрім цього самого екшену у фільмі більше нічого немає. Було багато розмов про ймовірні продовження, а також про кросовер з Джоном Віком, однак далі розмов справа не зайшла. Розробники були незадоволені касовими зборами стрічки і явно розраховували на більше. Про ймовірне продовження фільму говорять і зараз. Можливо, воно колись вийде на Netflix, та поки що інформації про це немає. У 2018 році Девід Літч відправився знімати другого Дедпула. Студія хотіла залишити повну команду першого фільму під час виробництва. Однак після успіху першої частини Райану Рейнольдсу дали повний творчий контроль над фільмом, і йому не подобалося бачення Міллера, який не хотів додавати в кіно стільки чорного гумору. Також Рейнольдсу категорично не подобався вибір Міллера на роль Кейбла Кайла Чендлера. Це все призвело до ультиматуму Рейнольдса, за яким покинути кіно мав або він, або Міллер. Тож в кінцевому результаті Фокс розсудили, що зірковий актор, який робить касу і красується на всіх постерах, для них куди важливіший, ніж режисер-дебютант першої частини. Тому Міллеру вказали на двері. Після цього треба було швидко знайти якогось режисера, який би виконував забаганки Рейнольдса. Розглядали Дрю Годдара, єдиним повноцінним фільмом якого була «Хижина у лісі» з Крісом Гемсвортом, Руперта Санденса, що зняв «Білосніжку» з тим же Гемсвортом, а також Девіда Літча. Літч, який зняв для Рейнольдса короткометражку до першого фільму, а також подобався актору своєю роботою над Джоном Віком, був поза конкуренцією, тож вже через місяць він підписав контракт зі студією. Більшість акторів з першого фільму повернулися до своїх ролей. Проблему викликав лише актор на роль Кейбла. Певний період часу на роль претендували Девід Харбор, Пірс Броснан та Бред Піт. Майже до самого початку зйомок головним претендентом на роль був саме Харбор. Та за 2 місяці до початку зйомок на роль підписали Джоша Броліна, який в той час вже грав роль Таноса в кіновсесвіті Марвел. І Райан Рейнольдс не забув використати цей момент для декількох жартів у своєму фільмі.
Мовчи, Танос!
Початкові зйомки стрічки розпочалися 17 червня 2017 року в замку Хеклі, де зображували особняк Ікс у всіх попередніх фільмах. А вже 25 червня знімальна група відправилася у Ванкувер, де і пройшла більша частина основних зйомок. Зйомки фільму «Люди Ікс. Темний Фенікс» проходили в цей час паралельно в Монреалі, тож було легко швиденько відзняти всіх акторів на зеленому фоні та запхнути їх у якості кумедної пасхалки в Дедпул. Після того, як зйомки фільму були завершені, прем'єру перенесли з січня 2018 року на 18 травня. В мережу почала потрапляти інформація про те, що тестові покази пройшли погано, тому фільму потрібні серйозні правки. Та пізніше цю інформацію спростували та заявили, що навіть тестові покази першого фільму були гіршими, ніж в продовженні. Враховуючи те, що перезйомки тривали всього лише тиждень, можна скоріше повірити в те, що їх використали лише для того, щоб додати декілька екшн-сцен, які включали Кейбла та Доміно. Також під час фінального монтажу позбулися сцени, в якій Дедпул убиває малюка Адольфа Гітлера, так як на тестах глядачі оцінили цей момент як дуже огидний, а замість цього додали сцену, де Рейнольдс виправляє свої помилки минулого.
Не дякуй, Канадо.
Початково змонтований Літчем фільм тривав 2 години та 20 хвилин. Студія трохи порізала його, щоб скоротити хронометраж і вкластися у 2 години. Також під час просування фільму вже було відомо про приєднання студії Fox до Disney і про те, що Дедпула буде включено до кіновсесвіту Marvel, тому щоб додатково заробити та провірити реакцію глядачів, було змонтовано ще одну версію фільму з рейтингом PG-13. Її було випущено в обмежений прокат пізніше під назвою «Жив-був Дедпул». Таким чином, у стрічки, окрім основної театральної версії, існує ще дві – розширена та скорочена. Вихід фільму у кінотеатрах відбувся 15 травня 2018 року і 18 травня у США. Фільм зібрав по світу 786 мільйонів при бюджеті в 110. Якщо вірити Deadline, то чистого доходу з фільму студія отримала 235,5 мільйонів. Для фільму з дорослим рейтингом це був неймовірний результат. Він навіть зміг скинути «Месників» з першого місця по зборах у перший вікенд. Також він зміг побити рекорд першої частини та стати найкасовішим в історії фільмом з рейтингом R. Правда, пізніше його рекорд зміг побити Джокер, зібравши в прокаті понад 1 мільярд. Хоча Девід Літч виявляв бажання знімати продовження, для зйомки третьої частини Райан Рейнольдс залучив Шона Леві, з яким знімає всі свої останні фільми. Ще до виходу Дедпула у прокат Девід Літч підписався на постановку першого спін-оффу франшизи про сім'ю Віна Дізеля.
Family.
We're family.
No, you guys are family.
This is your family.
It's family. I don't have friends. I got family.
Universal оголосила про вихід фільму з персонажами Двейна Джонсона та Джейсона Стетхема у жовтні 2017 року та призначила йому дату виходу на літо 2019-го. В якості постановника свого фільму студія хотіла бачити Шейна Блека, але коли світ побачив новий хижак від Блека, то про нього швидко забули та запропонували знімати фільм Девіду Літчу. Літч, який саме завершив виробництво Дедпула, погодився. Основні зйомки фільму стартували 10 вересня 2018 року. Правда, без Двейна Джонсона, який ще був зайнятий на виробництві «Круїзу по джунглям». Актор приєднався до знімальної групи лише через 2 тижні. Тривали зйомки фільму 4,5 місяці і були завершені наприкінці січня 2019-го. Гоббса і Шоу випустили в світовому прокаті 31 липня 2019 року. Фільм зміг зібрати по світу 760 мільйонів доларів при бюджеті в 200, що принесло студії 84 мільйони чистого доходу. Хоча фільм виступив досить вдало, студія розраховувала на куди більші прибутки, так як порівняно з основними фільмами франшизи, збори були набагато скромніші. У критиків та глядачів фільм отримав змішані відгуки, а на Rotten Tomatoes у стрічки 67% позитивних відгуків на основі 348 рецензій. Після виходу фільму ходили розмови про продовження, і сиквел навіть запустили у виробництво, та у грудні 2022 року було оголошено про його зупинку.
Все станеться не так, як ви, хлопці, планували.
У червні минулого року знову почали ходити розмови про новий фільм, який вийде десь після 11-го «Форсажу». Але коли саме він вийде і хто буде його знімати, поки невідомо.
У 2022 році на екрани вийшов комедійний бойовик з Бредом Пітом під назвою «Швидкісний поїзд». З самого початку фільм розроблявся студією Sony спільно з Антуаном Фукуа як серйозний бойовик, та в процесі розробки фільм перетворився на безтурботну комедію. Так як це було не дуже в стилі Фукуа, він залишився в проєкті лише в якості продюсера, а на роль постановника взяли Девіда Літча. Літч заради цього навіть відмовився від екранізації комп'ютерної гри від Ubisoft The Division з Джейком Джилленголом у головній ролі. Хоча, можливо, «Швидкісний поїзд» став вдалою причиною для Літча покинути довгобуд, що розробляється ще з 2017 року. Окрім Літча, студія Sony вже встигла підписати на головну роль у фільмі Бреда Піта, запропонувавши йому 20 мільйонів доларів. А вже сам Літч протягнув у фільм свого постійного оператора Джонатана Села. Також вже з узгодженням постановника було затверджено решту акторського складу. Він взяв у фільм багато акторів, з якими хотів попрацювати раніше. Серед них Майкл Шеннон та Аарон Тейлор Джонсон. Джонсону взагалі пощастило потрапити у це кіно, так як студія Sony, оцінивши гарну гру актора, підписала його на роль Крейвена у своєму майбутньому фільмі. Єдиною, хто приєднався до команди акторів пізніше, була Сандра Буллок, що замінила на ролі Леді Гагу, яка пішла зніматися у Дім Гуччі. Фільм мав вийти на екрани ще 8 квітня 2022 року, та після трьох переносів в кінцевому результаті добрався до кінотеатрів лише 5 серпня. Зібрати в прокаті вдалося лише 239 мільйонів при бюджеті в 90. Це не робить його великим касовим провалом, але і успішним кіно назвати важко. Критики оцінили фільм дуже посередньо – 53% позитивних рецензій та 5,3 бали з 10. Картина піддалася критиці через відхилення від оригінального роману Котаро Ісаки, за яким була знята. Справа в тому, що там усі головні персонажі японці, а Бред Піт на японця не дуже схожий. Тож фільм швидко встигли звинуватити в відбілюванні персонажів та ігноруванні азіатів, яких не хочуть брати на головні ролі. Однак сам автор роману виправдовував фільм, стверджуючи, що зобразив етнічно податливих персонажів і вони не обов'язково мають бути японцями. Студія підтримала його слова та заявила, що азіати мають власні чудові фільми, які з задоволенням дивляться, а на голлівудські йдуть заради іноземних акторів, що вони їм люб'язно і представили. 25 квітня цього року на екрани виходить новий фільм Девіда Літча під назвою «Каскадер». Головні ролі в ньому грають Емілі Блант та Райан Гослінг. Фільм, знятий на основі одноіменного серіалу 80-х років, розроблявся ще в 2010 році студією DreamWorks. У вересні 2013 року почала появлятися інформація про те, що Двейн Джонсон почав переговори про головну роль у стрічці, а Джозеф МакГі має стати постановником фільму. Та після цього виробництво заглохло, і фільм відклали на полицю. Лише у вересні 2020 року стало відомо, що Райан Гослінг працює з Девідом Літчем над неназваним фільмом про каскадера під керівництвом Universal Pictures. У травні 2022 року було підтверджено, що це саме той самий фільм адаптація серіалу, який розробляла DreamWorks. Бюджет стрічки склав 125 мільйонів доларів і знімався він у Сіднеї.
Уряд Австралії виділив для виробництва фільму 30 мільйонів австралійських доларів, а ще 14,5 мільйонів виділила влада штату, де знімали фільм. Ця сума складає близько 29 мільйонів доларів США, тобто можна сміливо віднімати її від початкових 125, і в результаті чого маємо 96 мільйонів витрат студії. Райан Гослінг зараз знаходиться на хвилі популярності після Барбі. Емілі Блант також усі хочуть бачити на екрані, чому допоміг успіх Оппенгеймера. Тому в теорії в прокаті у фільму має бути все добре. Навіть Стівен Спілберг встиг похвалити кіно, сказавши Гослінгу, що він великий молодець. Враховуючи дотації від уряду Австралії, бюджет стрічки можна назвати досить скромним по мірках сучасних блокбастерів, тому Девіду Літчу можна вкотре записати на рахунок, якщо не хіт, то як мінімум черговий вдалий фільм в портфоліо. В різноманітній фауні Голлівуду режисер вже встиг зарекомендувати себе як доволі вправний ремісник, який вміє знімати драйвові фільми з цікавим екшеном, але при цьому здатний йти на компроміс і прогинатися під забаганки студій. Якихось амбіційних заявок на неймовірний талант у режисера немає. Він чітко розуміє свої слабкі та сильні сторони і вибирає собі проекти, в яких яскраво може виразити свій простий, але видовищний стиль. Величезну касу його фільми здебільшого не збирають, але і яскравих провалів в його фільмографії також нема, тому роботу йому будуть пропонувати. Недавно ходили розмови про те, щоб Літч зняв новий світ юрського періоду, однак не вдалося домовитися зі студією стосовно бачення проекту. Окрім цього, ходили чутки про те, що постановник підписав контракт зі стрімінгом Amazon на шпигунський фільм з Ченнінгом Татумом, однак детальної інформації про це поки немає. Свої неповні 49 років Девід Літч має в запасі багато часу, щоб підтягнути свої сценарні навички та стати одним з кращих режисерів масового кіно. Однак, можливо, йому цілком комфортно в його теперішньому статусі, де він дуже добре себе почуває. Зараз про це судити рано, та й потреби в цьому немає. Тому дякую вам за увагу. Буду вдячний вам за вашу активність та коментарі, адже це дуже сильно допоможе у розвитку мого каналу, що відповідно дасть мені можливість створювати більше цікавого контенту для вас.